Так, що ж, вітаю вас, шановні члени комісії. До вашої уваги представляється робота на тему дослідження та програмна реалізація методів планування ресурсів IT-компанії. Так, що ж, об'єктом дослідження даної роботи є процеси балансування та оптимізації та автоматизації ресурсів підприємства. Предметом дослідження є методи підвищення якості фінансового аудиту, підвищення ефективності менеджменту ресурсів та підвищення продуктивності управлінського персоналу компанії. Метою роботи є підвищення ефективності менеджменту ресурсів та оптимізація робочого процесу управлінського персоналу на IT-підприємстві. Для досягнення поставленої мети у роботі вирішувалися такі завдання: проведення огляду ERP-системи, дослідження та аналіз основних архітектур ERP-систем, розгляд основних методів представлення знань, формалізування знань про предметну область, робочий процес підприємства.
Олександре, у вас буквально 8 хвилин, да, тому якщо можна, пошвидше трішки. Добре, тут не треба так багато зачитувати. Давайте далі. Да.
Добре, тож перейду до основного. Автоматизація рутинних завдань робочого процесу є ключовим фактором, який сприяє загальному підвищенню продуктивності персоналу, на фоні якого підприємство має змогу направляти вільні ресурси на виконання інших завдань. Найважче при вирішенні цього завдання – це побудувати єдину систему, яка буде відповідати запитам співробітників всіх підрозділів. Поки що не існує ідеального програмного рішення для всіх бізнес-процесів, проте останнім досягненням в еволюції автоматизованих інтегрованих систем управління підприємством є розробка системи планування ресурсів підприємства, тобто ERP-система Enterprise Resource Planner. На даному слайді ви можете побачити модель представлення знань, семантичну мережу. ERP-система має виконувати обов'язки єдиної системи для забезпечення автоматизації більшості операцій та процесів робочого процесу підприємства. Проте без конкретного представлення про предметну область робочого процесу IT-підприємства подальше моделювання та розробка можуть не в певній мірі описати архітектуру та бізнес-логіку майбутнього програмного комплексу. Для тих цілей було вирішено формалізувати знання з використанням даної семантичної мережі. На рисунку конкретно представлено взаємозв'язок сутностей та акторів зі системою. Акторами у даному випадку виступають адміністратор, менеджер та розробник, так як є це фізичні особи. Тож, наступний слайд.
Прийнявши до уваги відношення сутностей та акторів у цій мережі, можна також формалізувати знання про предметну область процесів усередині системи та за допомогою наступної моделі. Як видно з рисунку, актором у даної мережі виступає користувач. Дана мережа у більшій мірі представляє розподіл обов'язків між ролями, що допомагає спланувати майбутні моделі поведінки та бізнес-логіку ERP-системи. Тобто це вже є внутрішній зв'язок сутностей ERP-системи. Так, наступний слайд. Функціональність передбачено набуває вже значних розмірів, тому задля представлення логіки майбутнього програмного комплексу в достатній мірі було вирішено змоделювати його за допомогою UML-діаграм. На даному слайді представлена діаграма прецедентів, яка представляє майже всі можливі варіанти використання системи. Так, ознайомились. Наступний слайд. Даний слайд – це на даному слайді представлено діаграму класів. За допомогою цієї діаграми класів можна значно спростити проєктування бази даних. Хоча діаграма і виглядає як звичайна схема сутність зв'язок, її побудування аргументовано вибором технології серверного додатку, яке розглянуто далі. На даному слайді представлена діаграма послідовності зі одним із сценаріїв використання системи, тому що їх дуже багато. Я вирішив представити їх за допомогою цієї діаграмки, де показано додавання сутності запису клієнта до системи. Модель проілюстрована за умови, що користувач уже авторизований в системі, тобто авторизація не додана до ілюстрації. Так. Дана діаграма послідовності дозволяє спроектувати дії, завершення яких переводить сутність до іншого стану. У даному випадку це сутність проекту. Практична користь моделі полягає у визначенні усіх необхідних сигналів та умов, які необхідні сутності для переходу у наступний стан у ланцюжку її життєдіяльності у робочому процесу, що допомагає автоматизувати деякі з процесів зміни стану. Так, щодо вибору мови програмування та супутніх технологій, це насамперед є дуже значним вибором, так як сприятиме швидкості розробки проєкту та впливатиме на його довгострокову підтримку. Зробивши порівняльну характеристику, яку видно у таблиці, Мовою програмування для розробки веб-додатку програмного комплексу було обрано JavaScript, яка, як видно з таблиці, лідує за даними критеріями та насамперед JavaScript є невід'ємною складовою більшості веб-додатків. Тож переходимо до вибору мови серверного додатку, яке також було порівняно за даними критеріями. Також порівняно було багато варіантів для розробки серверного додатку. Порівнявши можливі популярні варіанти, було обрано PHP за наявність повноцінних MVC фреймворків, за наявність дуже багато повноцінних MVC фреймворків, які значно пришвидшують розробку додатка та які надають необхідний мінімум коду та підходів для успішного побудування додатка. Так, наступний слайд. На даному слайді було розглянуто декілька варіантів з інтегрованих середовищ розробки. Порівнявши декілька варіантів за даними критеріями, було обрано фреймворк на базі IntelliJ IDEA за наявність величезної кількості вбудованих інструментів, які дозволяють також дещо полегшити робочий процес розробки програмного комплексу. Так, також було порівняно вибір фреймворку для веб-додатку, декілька популярних фреймворків за даними критеріями, і було обрано саме React, а саме його підвид з server-side рендерингом – це Next.js. Відкрита бібліотека зі своїм набором функціональності, побудована базуючись на React. Ну, вона дещо однакова, грубо кажучи. Так, наступний слайд – це вибор фреймворку для серверного додатку. Щодо нього наразі існує декілька лідерів на підмові PHP, які були би порівняні певними критеріями, які наведені у таблиці. Як видно з неї, Laravel лідує за даними критеріями. Також, повертаючись до спроєктованої діаграми класів, за допомогою неї було спроєктовано відношення саме базової одиниці даного фреймворку, тобто моделі, яка описує дані, поведінку та відповідну таблицю в базі даних. Одна з можливостей, що значно спрощує проєктування останньої. Так.
Так, наступна модель. На даному слайді проілюстровано схематично основні модулі та функціональності серверного додатку. Як видно зі слайду, основною функціональністю є маршрутизація, яка зв'язує усі модулі. Також присутній модуль авторизації, функціональність кодування відповіді, що поєднана з функціональністю Role-Based Access Control, яка відповідає за надання та перевірку ролей та доступів, а також одна з Переходжу до самого основного розробленого програмного комплексу. На даному слайді показано приклад графічного інтерфейсу сторінки зі списком. В даному випадку це список користувачів. Далі приклад форми додання запису до системи, це додання саме користувача до системи. І далі основне з основних – це приклад графічного інтерфейсу профілю користувача. Можу перейти до висновків та показати, як працює система.